Перше – це уникнення відповідальності. Тобто така людина буде відчувати будь-яку відповідальність як ярмо, як заярмачення себе, будь-яке зобов'язання як щось на кшталт «фу, чому я маю це робити?». Друга ознака – це прагнення до гри, до легкості. Тобто людина як ніби хоче все життя бути спонтанним, легким на підйом. Життя офісного працівника з однією поїздкою кудись один раз на рік, іпотекою і якимись вічними зобов'язаннями для такої людини виглядає просто як пекло, як щось, чого важливо ніколи в житті не допустити. Така людина боїться рутини, вона буде схильна часто переїжджати, часто змінювати, можливо, партнерів. Для неї важливо постійно зберігати це відчуття свободи, що я як ніби нікому нічого не зобов'язаний і не зобов'язана. Така людина буде схильна завжди шукати сильнішу фігуру, до якої вона може прийти в будь-який момент, коли буде цього потребувати. Зазвичай це людина, яка може запізнюватися, відміняти, передумувати дуже часто. Тобто люди в контакті з нею відчувають, що на таку людину складно покластися.